У цьому відео ми розповімо, які функції та дані доступні вашому клієнту в системі Logiline і як клієнт може самостійно відстежувати статус своїх автомобілів. Для початку клієнту необхідно перейти за посиланням на ваш клієнтський портал Logiline. Для входу він використовує імейл, вказаний під час реєстрації, пароль, створений вами при додаванні клієнта в систему. Після авторизації клієнт потрапляє в особистий кабінет, де відображаються всі транспортні засоби, призначені на нього. У головному інтерфейсі клієнт бачить список усіх автомобілів, закріплених за ним. Для кожного з них доступні ключові дані: порт призначення, номер контейнера, дата суднозаходу, прибуття судна з контейнером. Натиснувши на конкретний транспортний засіб, клієнт переходить до детальної картки автомобіля. Тут представлена інформація про автомобіль, V I N, марка, модель тощо, про аукціон, де він був придбаний, про склад і логістику, про контейнер і судно, дати виходу, заходу, прибуття, про маршрут доставки, включаючи транзитні етапи, наприклад, з Клайпеди в Україну, про статус проходження митниці. Клієнту також доступні фотографії на всіх етапах: з аукціону, під час пікапа, під час доставки на склад, під час завантаження в контейнер. Це дозволяє переконатися в цілісності транспортного засобу на всіх етапах логістики. Робота з документами та інвойсами. У картці автомобіля клієнт може переглянути виставлені рахунки, сформувати новий інвойс, якщо автомобіль нещодавно придбаний. Завантажити документи, вони будуть доступні експедиторам і митним брокерам для оформлення прийому контейнера, призначення та розмитнення автомобіля в країні призначення. Також відображається блок з платежами, необхідними для проходження митного очищення. Фінансовий розділ. У розділі «Фінанси» клієнт отримує повний доступ до своєї фінансової інформації, усі рахунки за надані послуги, можливість відкрити, завантажити та переглянути будь-який рахунок. Історія балансу клієнта, поповнення, списання, прив'язка до конкретних інвойсів і ВІН-номерів. Деталізована історія змін по кожному інвойсу, хто і коли вносив зміни, які суми і за що були оплачені. Це знижує потребу в особистому спілкуванні та заощаджує ваш час, дозволяючи клієнту самостійно себе обслуговувати. Прайс-лист і калькулятор вартості. Клієнт має доступ до призначеного прайс-листа, де вказані чинні тарифи. Також доступний розділ «Калькулятор», за допомогою якого можна розрахувати вартість доставки транспортного засобу з аукціону або зі складу до кінцевого пункту призначення. Сервіс Logiline надає вашому клієнту повну прозорість, зручність у роботі та зменшує навантаження на вашу команду. Дякуємо за увагу!